У школі-інтернаті «Світанок» панує новорічна атмосфера.
Відчувається трошки, але зі снігом було б краще.
Напередодні свята діти отримали подвійну порцію подарунків від школи та від молодіжної організації комбінату «Запоріжсталь». Тепер мають солодощі та незвичну розмальовку.
Молодіжна організація комбінату «Запоріжсталь» Метінвесту при підтримці адміністрації і фонду Ріната Ахметова сьогодні приїхала привітати наших дітей. Діти для нас це саме важливе і особливе, тому ми сьогодні приїхали їх привітати.
Нині діти навчаються дистанційно, тож прийшли спеціально заради святкових вітань. Подарунками вихованці інтернату задоволені.
Звісно, подобається. Вони дуже класні. Я люблю малювати, я обожнюю творчість.
А надто діти вдячні за святковий настрій та позитивні емоції, бо ж зараз мріють про просте.
Щоб у школі навчатися, а не по онлайну. Щоб закінчилась війна, щоб не було цих сирен чути і щоб приїхали рідні сюди.
Світанківці вірять, що у новому році усі їхні мрії стануть реальністю. Одна з них – проводити уроки безпосередньо у школі – має стати реальністю вже зовсім скоро.
Школа пуста, і ми сумуємо за учнями, не вистачає нам того теплого спілкування, яке завжди є. Мріємо скоріше, щоб закінчилася війна, підготували укриття і можемо з початку нового року приймати по 4 класи кожного дня, і так плануємо.